Звичайна для минулих часів їдальня була побудована на краю невеликого села біля дороги місцевого значення. Зал в ній був майже завжди порожній, але готували там чудово. Інколи, проїжджаючи тією дорогою, я не втрачав нагоди смачно там поїсти. Мабуть, через свою нерентабельність їдальня була закрита ще в ті далекі часи, а зараз там була тільки купа битої цегли. Уже в зрілому віці, інколи проїжджаючи повз те місце, я з теплотою згадував їдальню з моєї далекої юності. Ось і цього року мені довелося там побувати. А напередодні, переглядаючи бабусини речі, я взяв собі грошову купюру номіналом 10 карбованців і сам не знаю чому поклав її до кишені. Так ось, проїжджаючи повз те місце, де колись стояла їдальня, я з великим подивом побачив, що на місці старих руїн знову стоїть та сама їдальня. Вона була відбудована у старому стилі, і я з подивом зайшов всередину. Внутрішній інтер'єр був витриманий у старому стилі, і навіть сучасних пакунків з продуктами на вітрині не було. Та й меню було взяте з тих далеких часів. Я замовив собі борщ, шніцель, склянку чаю та поклав на прилавок сучасну купюру в гривнях. Але у відповідь почув гнівну фразу: «Що ви мені даєте, чоловіче?» І тут мене ніби вдарило струмом від здогадки, що я перебуваю не в відбудованій їдальні, а в тій, з далекого минулого часу. Містика якась, та й годі. І тут я згадав про бабусину десятку і поклав її на прилавок. Жінка осудливо похитала головою, мовляв, жартівник, і дала здачу в карбованцях. Все замовлене я їв, знаходячись у повному трансі, і тільки дійшовши до чаю, трохи прийшов до тями. Тоді я вирішив і собі пограти з часом. Підійшовши до прилавка, я поклав сучасну гривневу купюру і промовив: «Візьміть ці гроші, вони, як і я, з далекого майбутнього». І, не чекаючи на реакцію жінки, пішов собі геть. Через пару днів мені знову довелося проїжджати повз те саме місце, але реальність нікуди не подіти. Там знову була тільки купа битої цегли. Я вже подумав, що напередодні їдальня мені привиділася, але, засунувши руку в глибоку кишеню, я дістав звідтіля ту саму здачу в карбованцях.
Старі люди кажуть, що в тому селі, де стояла їдальня, жила дивна жінка, яка розповідала історію про відвідувача з майбутнього і в підтвердження своїх слів показувала всім дивну купюру. Але їй ніхто не вірив.